Розстріляли беззбройного. Окупанти вбили українського військового у Волноваському районі на Донеччині. Він разом із двома побратимами пішов у штурм неподалік селища Роздольне 11 квітня. Росіяни взяли їх у полон. Одного із трьох захисників окупанти розстріляли з автомата. Прокуратура почала розслідування. Росія почала запускати по Україні отруйні шахеди. Центр протидії дезінформації перевірив ці дані у спецслужб та ДСНС. Нещодавно росіяни атакували Донеччину дроном, який оснастили капсулою з концентрованою отруйною речовиною – іритантом. Про це заявив очільник ОВА Вадим Філашкін. Тоді БПЛА збили українські захисники, і отрута не потрапила до місць масового скупчення. Водночас інформація про те, що самі корпуси російських дронів обробляють отруйними речовинами, не підтвердилась.
Вон он.
З самого ранку російська армія масово атакує центральний район Херсона. Під повторний обстріл потрапив голова МВА Роман Мрочко, коли записував відео із місця прильоту. Спершу ворог атакував житлові квартали авіацією. Під удар чотирьох кабів потрапили об'єкти соціальної інфраструктури та багатоповерхівки. А коли на місце влучань прибули екстрені служби, окупанти накрили їх із артилерії. Внаслідок обстрілів знищений льодовий палац «Фаворит Арена», супермаркет, цивільні автівки, приватні та багатоквартирні будинки. Загинув 56-річний чоловік. Він потрапив під удар на вулиці. Ще дев'ятеро людей дістали поранень. Їм надають допомогу медики. Крім того, внаслідок обстрілу пошкоджена контактна мережа. Рух тролейбусів за двома маршрутами тимчасово призупинили. Уночі ворог атакував Одесу ударними безпілотниками. Троє людей зазнали травм. 66-річного чоловіка з уламковими пораненнями та переломом шпиталізували. Іншим надали допомогу на місці.
Тут літали шахеди, було дуже голосно, і ми з мамою, вона спочатку була в цій кімнаті стояла, і я тут прокинулася і покликала її, що треба кудись сховатися, і ми бігли, думали спочатку в ванні сховатися, але з тої сторони був більш голосний звук, тому ми сховалися в одній кімнаті, в якій не було вікон, і, напевно, тільки таким чином врятувалися.
Внаслідок атаки пошкоджені житлові будинки, склади підприємств, аптека, автомобілі та церква.
П'ять вікон зазнали ушкоджень, одне вікно вщент розбите і чотири вікна склопакети, не склопакети, ці віконні рами пошкоджені. В іншому храм не постраждав, слава Богу, без людських жертв.
Крім того, в Одеській гімназії пошкоджені вікна і двері у кабінетах. Прокуратура розпочала досудове розслідування через порушення правил та звичаїв війни.
20-та жертва. Кількість загиблих внаслідок російської атаки по Кривому Рогу 4 квітня продовжує зростати. У лікарні помер 21-річний хлопець. Під наглядом медиків залишаються 15 поранених, заявив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Троє з них у тяжкому стані, зокрема дитина. Нагадаю, ввечері 4 квітня Росія атакувала дитячий майданчик Кривого Рогу балістичною ракетою «Іскандер-М» із касетною боєголовкою. Серед загиблих 9 дітей. Позитив у переговорах. Про прогрес в угоді щодо корисних копалин з американською стороною заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, юристи зробили правильні акценти у драфті. Крім того, Київ домовився з Вашингтоном зафіксувати цей позитив у меморандумі про наміри. Найближчим часом планують завершити формалізацію угоди. Її повинна буде ратифікувати Верховна Рада. За словами віце-прем'єр-міністерки, команди ще працюватимуть над конкретними пунктами, але багато вже пропрацьовано. Угода відкриє можливості для інвестицій та розвитку в Україні і створить умови для економічного зростання, додала Свириденко. Водночас про домовленість двох сторін заявили і в МЗС.
Є реально позитивний процес, рух вперед з американцями по угоді, і для нас це оптимістична історія, бо це означає, що переговори пройшли до цього часу, тривають конструктивно, сторони виходять на прийнятні, взаємоприйнятні позиції, і це дозволяє говорити про те, що ми скоро можемо вийти на дійсно укладання документів, які започаткуються співпрацю зі Сполученими Штатами.
Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію ще на 3 місяці – до 6 серпня. Ці законопроекти напередодні вніс до парламенту президент Володимир Зеленський. За продовження воєнного стану проголосували 357 народних обранців, за мобілізацію – 346. Єдиний голос проти був від депутата Європейської солідарності Олексія Гончаренка. Він пояснив своє рішення відсутністю чітких термінів служби. Це означає, що початку виборчого процесу до 6 серпня точно не буде. Ящики гранат, патронів і мін у Деснянському районі Києва знайшли великий схрон зі зброєю. Боєприпаси ховали в гаражі, який належав столичному правоохоронцю та його батьку. Там зберігалось, зокрема, понад 35 тисяч патронів, 130 гранат, воги, дрони і автомати. Зараз слідчі з'ясовують походження боєприпасів, а також мету їхнього зберігання. Водночас у прокуратурі додали, зброю вивозили із прифронтових територій та зон бойових дій.
Власників арсеналу затримано. Їм повідомлено про підозру, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 7 років. Досудове розслідування триває.
Багато шкоди і руйнувань. Джо Байден уперше після залишення посади виступив публічно. 46-й президент США розкритикував роботу адміністрації Трампа за перші майже 100 днів. Здебільшого Байден засуджував дії Білого дому зі скорочення соціальних програм та апарату державних службовців, а також заходи щодо мігрантів. Про Україну екс-президент США не промовив і слова.
Fewer than 100 days.
Менш ніж за 100 днів ця нова адміністрація зробила так багато, завдала стільки шкоди і руйнувань. Просто дух перехоплює від того, що це могло статися так швидко. Вони взялися за адміністрацію соціального забезпечення, виштовхнувши за цей час за двері 7 тисяч співробітників, зокрема найдосвідченіших чиновників. Тепер вони готуються виштовхнути за двері ще тисячі. Ми вже бачимо наслідки.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Архімандрит Макарій освячує 2000 пасок, які поїдуть сьогодні на схід до наших захисників. Підтримка українських військових – важлива місія українського духовенства, каже панотець.
Ми завжди акцентуємо увагу нашу на воїнах, бо ми в теплі, як на дворі дощ, ми сховаємося до хати чи прийдемо до церкви. Як на дворі мороз, ми вдягнемося тепліше і сидимо в сухому. Але думки наші завжди є з тими воїнами нашими, які і в холод, і в дощ, і в спеку, і в болоті, і в льоду перебувають на передовій, щоб воїн не прийшов, не зруйнував святині наші, не зруйнував домівки наші.
Василь – військовослужбовець, воює на сході уже понад 8 років, ще з часів АТО. Сам він з Вінниччини і з посмішкою розповідає, що до релігії його привчила бабуся. Каже, віра допомагає пережити втрати, триматись і не зламатися.
Бог є на світі. Я буває молюся, там прошу Бога, щоб він мені допоміг, надав мені сили. Буває, навіть, знаєте, як є така млявість, знаєте, а помолився, попросив Бога, і він дає мені, ну, як надснагу, більшу силу, щоб, ну, я був бодріший, понімаєте? Ну, я вірю в Бога.
Великдень у бліндажі – непросте випробування. Тож коли до захисників приїжджають освячені паски, це стає нагадуванням, що вдома чекають, люблять і моляться.
Перш за все, ця допомога для воїна навіть не в самій цій пасці заключається, а в самому тем, що про нас пам'ятають, про нас думають, про нас піклуються, до нас їдуть. Це важливо. Важливо воїну отримати цей зв'язок не суто через паску, але через будь-які інші предмети, які звідси, із нашого життя цивільного, можна сказати, передаються до воїнів.
Такі пасочки вже понад 10 років передає на передову благодійний фонд Владислави Молчанової.
Бо не у всіх є можливість зустрічати в теплих квартирах їх, а зазвичай вони це роблять в окопах. Тому хочеться, щоб наступного року Воскресіння Господнє було в мирній, процвітаючій країні, яка незалежна, в якій не літають ракети, не взриваються шахеди, і люди живуть повноцінним життям.
Це не єдина така передача, наголошують у фонді. Вже найближчим часом до наших воїнів поїде ще понад 5 тисяч святкових пасок.